Продовжуємо випуск. Вже 5 місяців на Вінниччині працює виїзна бригада лікарів, яка проводить безкоштовні обстеження жінок. Це медичний проєкт «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». Започаткували цей проєкт, аби можна було вчасно виявити рак та вилікувати його. Виїзна бригада медиків безкоштовно обстежувала жінок у Теплицькій, Жмеринській, Могилів-Подільській та Іллінецькій громадах. Після медогляду 234 жінки направили на подальшу діагностику. У 8 діагностували рак шийки матки, у 7 з них була рання стадія.
Ми хочемо продовжити ці обстеження для жінок. Задля того будемо звертатись до донорів і до тих, хто може надати гранти на продовження такого проекту. Але разом з тим ми виділяємо з обласного бюджету додаткові кошти для закупівлі розхідних матеріалів в Подільському регіональному центрі онкології для продовження обстеження жінок методом рідинної цитології.